Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Дональд Трамп розлючений на Путіна. В такому американський президент зізнався у телефонній розмові з телеканалом NBC News. Мовляв, його обурили заклики Кремля запровадити в Україні тимчасове зовнішнє управління. А ще те, що Путін критикує українського президента Володимира Зеленського. Адже це, на думку Трампа, рухає ситуацію не до перемир'я, а в протилежному напрямку. Наступного тижня обіцяє знову поспілкуватися з кремлівським диктатором про Україну. Та обіцяє, якщо Москва не погодиться на угоду про припинення вогню, США запровадять нові санкції проти російської нафти. Нагадаю, востаннє Путін і Трамп говорили телефоном 18 березня. Потому делегації зі США, України та Росії домовилися припинити взаємні атаки по енергооб'єктах. Першою домовленість порушила саме Росія. Понад 10 приватних будинків пошкоджені внаслідок чергової атаки окупантів по Куп'янську. Також руйнувань зазнало місцеве кладовище. Як повідомляє обласна влада, під час удару загарбники застосували ФАБ-50. Минулося без постраждалих. Під час евакуації жителів прикордоння Сумщини окупанти завдали удару. У результаті атаки поранений чоловік. Медики ДСНС надали першу допомогу, після чого потерпілого транспортували броньованим авто до лікарні. А на Херсонщині шестеро поранених унаслідок скидання вибухівки з ворожих безпілотників. Усі травмовані потрапили під удар окупантів в Антонівці. Також ворог гатив по населених пунктах з артилерії, повідомляє Херсонська обласна прокуратура. На Дніпропетровщині під час чергового обстрілу Нікополя постраждав 41-річний чоловік. Окрім райцентру, ворог атакував Марганецьку, Покровську та Червоногригорівську громади. У результаті пошкоджені інфраструктура, п'ятиповерхівка, 5 приватних осель, 2 господарські споруди, магазин, спортзал та 6 автівок. Загарбники вкрили кабами Синельниківський район. Унаслідок ударів є руйнування без потерпілих. Дронами по житлових будинках вдарили росіяни на Запоріжжі. Попередньо минулося без постраждалих. Протягом доби по області зафіксовано понад 300 ударів. Більше розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Яка у вас ситуація?
Вітаю, Лілія. І знову у Запоріжжі лунає повітряна тривога, і знову через загрозу ворожих безпілотників. Ну і, власне, цієї доби 10 населених пунктів зазнали обстрілів. Здебільшого били артилерією і саме дронами, вже вкотре росіяни. Місцеві жителі під час цих прильотів не постраждали, але пошкоджено житло і майно людей. Ну і, власне, в Оріхові після ударів з артилерії зайнялася покрівля житлового будинку. Займання ліквідовували рятувальники, які продовжують працювати у прифронтовому місці і допомагати місцевим жителям, які там залишаються. І попри щоденні обстріли, в Оріхові зараз залишається близько 1000 людей.
І люди, дехто із них ховаються у своїх підвалах і будинках від вибухів, а коли канонади стихають, займаються побутом, хатніми справами, а також саджають городи. І вже четвертий рік оріхів'яни живуть без світла, газу та води, підтримують людей, які там залишаються, рятувальники та волонтери, які надають гуманітарку і підвозять воду. Ну і, власне, також у прифронтовому місці працює і медичний розрахунок ДСНС. І напередодні вони надали допомогу 71-річній жінці. Її звернення не було пов'язано із воєнними діями, оскільки жінка потребувала післяопераційної допомоги, а саме потрібно було зробити перев'язку і обробити шви. Така інформація станом на зараз. Я буду зараз хутко йти до укриття, оскільки лунає повітряна тривога. Я передаю вам слово, Лілія.
Так, колего, бережи себе. Нагадую, з нами була Інна Гогой. Вона стежить за ситуацією у прифронтовій Запорізькій області. Буча – місто-герой. Завдяки зусиллям його жителів росіяни на початку повномасштабного вторгнення не змогли просунутися до столиці. Люди там протистояли окупантам, бачили жахіття з боку загарбників. Ворог не пощадив понад півтисячі мирних бучанців. Напередодні дня деокупації міста пам'ять про них та подвиги наших героїв іще раз вшанували. Як це було, бачив Анатолій Журавльов.
На третю річницю деокупації Бучі біля храму святого апостола Андрія Первозваного сотні людей. Хтось із присутніх пережив окупацію, хтось втратив близьких.
У мене родич загинув під час окупації, і ось його ім'я на цій стелі.
Аліні з родиною врешті пощастило вирватися з окупованого росіянами міста. Та до того моменту було 2 тижні жахіття, що з пам'яті вже не стерти, каже дівчина.
Це вже, я думаю, з кожним залишиться, хто тут був. І навіть той, хто раніше виїхав. Ну, це спогад, звісно, битви за вулицю Вокзальну, коли після цього вже побачили, що там сталося. Тому що я, з тої вулиці виходила, тому що потрібно було виходити, десь там шукати воду, якусь їжу, але безпечніше, звісно, було перебувати це десь в підвалі.
Вулиця Вокзальна стала одним із символів українського спротиву у Бучі. Саме тут, на початку повномасштабного вторгнення Росії, була розбита велика колона військової техніки окупантів, які сунули на Київ. Загалом Буча пережила 33 дні окупації, знущань і вбивств. Масштаби російських злочинів стали зрозумілими одразу після втечі загарбників. Саме біля цього храму вони організували братську могилу для містян.
В серці це завжди є, було і буде.
Це дуже важка подія. Нехай вона не повториться ні для наших дітей, ні для наших внуків, ні для нашої бучанців і всієї України. Хай ніде цього більше не буде.
А серед цих людей є ті, хто звільняв від загарбників місто. У переддень річниці деокупації наших захисників та захисниць відзначили особистими нагородами, подяками, підтримали підрозділи Сил оборони матеріально, безпілотниками та автомобілями.
Наш батальйон, який безпосередньо приймав участь в визволенні Бучі. Вона відбила ворога і показала всьому світу, що Збройні сили України і народ України – це вільний народ, волелюбивий народ. І ми будемо незалежні, будемо недоторкані все одно. І ми всі свої території повернемо, всі території, не тільки Бучу, всі, де сьогодні є нога окупанта.
Ця техніка тепер буде залучена до виконання бойових завдань на передовій. Потреба у поповненні матеріальної бази завжди є, зазначають воїни.
Кожне FPV зберігає життя, кожне FPV знищує ворога, кожне FPV відкриває очі на позиції противника для того, щоб працювала і артилерія, і військи, і підрозділи піхотні, і решта Збройних сил.
Захисники, захисниці, Сили безпеки і оборони продовжують залишатися пріоритетом. Завдяки ним ми вистояли і неодмінно переможемо. За заявками, за потребою об'єднуємося, проводимо консультації з громадами, долучаємося, забезпечуємо усім необхідним.
3 роки тому Буча і загалом Україна не здалися, вистояли завдяки єдності та самовідданості людей. Та наші захисники наголошують, велика війна триває і вимагає від нас ще більшого єднання, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
104 боєзіткнення відбулося по всій лінії фронту з початку доби. Як повідомляють у Генштабі, найбільше штурмів ворог здійснив на Покровському напрямку – понад 40. 31 наступ оборонці вже зупинили. 11 разів окупанти гатили біля Надії, Ямполівки, Колодязів в напрямках Нового та Новомихайлівки, 9 неподалік Кримського, Торецька та в бік Диліївки. Захисники двічі дали відсіч росіянам поблизу Ступочок та Білої гори. Стільки ж і на Харківщині у районі Вовчанська та в напрямку населеного пункту Красне Перше. Про ще одну добу на фронті у нашому огляді.
Розвідувально-ударні групи БПЛА та мінометні розрахунки підрозділу «Скорпіон» прикордонної бригади «Гард» нищать техніку і живу силу ворога у районі Вовчанська. Днями влучно відпрацювали по скупченнях ворожої піхоти, ліквідували 7 росіян. Кадри 113-ї бригади сил тероборони дронарів полювали дві мотолиги противника. На Куп'янському напрямку ударними безпілотниками вдалося утилізувати важку вогнеметну систему «Сонцепьок» росіян, всюдихід та два БТРи. Також напередодні були знищені два склади боєприпасів.
Кадри 77-ї аеромобільної. Окупанти пішли на штурм, готувалися до цього наступу близько 3 тижнів. Накопичували техніку та особовий склад. Застосувавши 13 одиниць бронетехніки, загарбники не досягли жодного результату та не посунули лінію фронту навіть на сантиметр. На Луганщині прикордонники «Фенікса» знищили 4 російські гармати. Також уразили пункт управління БПЛА, польовий склад противника, квадроцикл та багато вантажівок. Кадри з Лиманського напрямку від воїнів 66-ї окремої механізованої. Ворог активно наступає в зоні відповідальності бригади. Після чергових невдалих спроб і шалених втрат окупанти накопичують нові сили і атакують знову і знову. Наші захисники нищать усе, що потрапляє в поле зору. Сіверський керунок, пара українських танків впритул розстрілюють посадку з російською піхотою. Систематично утилізують ворога і на Краматорському відтинку. Бійці 5-ї окремої штурмової ударними дронами за допомогою скидів влаштовують окупантам незабутню зустріч.
На Краматорському напрямку зафіксовано 13 боєзіткнень у напрямках Майського, Олександро-Шультиного, Предтечиного, Білої Гори поблизу Часового Яру, Ступочок та Курдюмівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак неподалік Кримського, Торецька та у напрямку Диліївки.
Покровський напрямок. Як відбивають російські штурми, показали воїни 72-ї бригади. Спочатку 3 ворожі БМП висунулися до позицій ЗСУ, щоб висадити десант у найближчій посадці. Після ураження їхньої техніки стало зрозуміло, що спроба провалилася. FPV-дрони «Спартана» знищують ворожі штурмові групи. Окупанти з усіх боків роблять спроби наблизитися до українських позицій. Загарбники постійно шукають шпарини в обороні, щоб просунутись вперед. Утім, пильні очі аеророзвідників фіксують всі переміщення, а пілоти скидами та FPV-дронами зупиняють ворога. Костянтинівка щодня потерпає від ворожих обстрілів. Через близькість фронту вивозити людей поліцейським доводиться під прицільними ударами окупантів.
Спочатку доволі довго тримались, а потім як почали нас бомбити.
Жінку з маломобільним сином білі янголи доставили до шелтеру. Звідти родина вирушить у якийсь із безпечніших регіонів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Руйнувати, не будувати. В Сумах демонтують легендарний замок у дитячому парку «Казка». Раптовий початок робіт у міській військовій адміністрації пояснюють аварійністю об'єкта. Містяни ж приголомшені знищенням пам'ятки і несвоєчасністю рішень влади.
Пані Олена на прогулянці в дитячому парку «Казка» з онучкою. Жінка проти руйнування такої родзинки зеленої зони.
Обурює. Моя дитинка виросла, граючись в фортеці цій. Ця дитинка гралася в фортеці. Ми хочемо, щоб воно вернулося.
Вже знесли одну з верхівок замку, в стіні діри, навколо багато техніки.
Убираємо територію.
Звістка про знесення споруди занепокоїла багатьох сумчан.
На наших очах руйнується не просто замок в парку, якому 40 років, руйнується пам'ять людей, які поруч проходять. І це ж символ міста, скільки тут всього було, скільки фотографій, краще було би відновити.
Зведений у 1985 році, парк «Казка» став справжнім символом міста, улюбленим місцем дітлахів та фотографів. З роками візитівка, щоправда, занепала. Його частково відновлювали, але містяни певні, демонтаж фортеці точно не на часі.
Ми намагаємося місто згуртуватися і врятувати, а ось такі дії влади, вони і цінності наші сумські, вони руйнують.
Ну, якщо брати про безпеку, ну вона дійсно була вже небезпечна. От, то я за те, щоб її відреставрувати. От, а ну, щодо того, щоб зносити, ну, мені не дуже подобається ця ідея, м'яко кажучи, тому що це історична пам'ятка вже, як на мене, для Сум була.
Рішення міської військової адміністрації про демонтаж знакової споруди в парку стало несподіваним та приголомшило громадян. На місці замку обіцяють облаштувати укриття та сучасний дитячий комплекс.
Проводимо демонтаж одного з замків у дитячому парку «Казка». На жаль, він роками перебував у аварійному стані, занепаді та не підлягав відновленню. Більше того, наражав на небезпеку дітлахів та їхніх батьків.
Та чи справді замок був аварійним настільки? У жителів міста є сумніви.
8 години ранку до першої роздолбали трохи стіни. Я вибачаю, звичайно, якщо вона в аварійному стані, і вони їй з нею нічого не можуть зробити.
Ми знаходимося в прикордонному місті. ЛБЗ, лінія бойового зіткнення від нас 30 кілометрів, є першочергові задачі, вони не виконуються. Ліквідація наслідків, назвемо прильотів, або облаштування укриттів і так далі, і так далі. Але коли з'ясувалось, що можемо під шумок знести історичну споруду.
На місце події містяни викликали поліцію, поки демонтаж призупинили. Юлія Зайцева, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до 22-ї години, а просто зараз передаю слово Олексію Фадієву.
Дякую, колего. Україна невдовзі отримає черговий транш від МВФ. І за кілька хвилин ми поговоримо про використання цих коштів та загалом про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Не пропустіть.